Бадьорого, дай Боже, світлого і натхненного дня п'ятниці. Файний день, файний час. Слухайте, така класна книжка, скільки разів не читаю, не перечитую, завжди щось хороше знайду. На цей раз файну думку знайшла Женька. Книга Клайва Льюїса «Велике розлучення». Він там з самого старту починає з такої файної думки, що ми зазвичай думаємо, що наше життя схоже на такі круги у радіусі. І ми переходимо з одного круга в інший круг, в інший, в інший, і так, і так рухаємося ніби якби кругами або по спіралі. Натомість він каже, наше життя не таке. Наше життя – це постійні перехресні дороги, і завжди треба робити вибір. І це так красиво для нас сьогодні промовляє, це так красиво сьогодні нам пригадує Клайв Льюїс, що наше життя – це не просто йти по течії, чи йти за, за якоюсь схемою, чи йти по якійсь колії, а, а постійний вибір. Ти завжди, щодня, іноді декілька разів на день, іноді декілька разів на годину. Ти, ти стоїш на перехресті і ти вибираєш направо чи наліво, наліво чи направо. І тому справжнє життя, особливо зріле, неможливе без виборів. Відповідно, чим швидше ми навчимося робити вибори, або ще краще робити правильні вибори, тим швидше ми навчимося жити по-людськи, жити по-справжньому. Тому, товариство, не знаю сьогодні, скільки вам доведеться перехресть вирішувати, скільки доведеться приймати рішень. Але пам'ятайте, що чим більше ми вчимося ці рішення приймати, щоб вони співпадали з волею Божою, тим точно вони будуть більш благословенними. Тим, напевно, будуть більш кращими для всіх нас. Тому невідомо, скільки перехрест буде. Невідомо, скільки треба буде сьогодні вибрати направо чи наліво, наліво чи направо, чи прямо. Але вибирайте те, що найбільш подібне до того, що від нас хоче Господь. Що найбільш подібне до Його волі, що найбільш подібне до характеру Божого. Тоді, напевно, не програєте. Тоді, напевно, навіть якщо не буде легко, то Він буде давати своє паливо, аби на його паливі ми виїхали, аби на його паливі ми витримали, винесли будь-які повороти наступні, які нас будуть чекати, будь-які підйоми, злети, падіння. На його паливі ми винесемо. Тому благословенного вам дня, вибирайте правильно і уникайте поганих, злих, неконструктивних виборів, бо життя не є аж таке велике, аби нам переставати на всі граблі. Не треба.
Ті граблі, про які нас попереджає Господь, то краще їх обійти. Або краще взагалі туди не повертати, де якась така грабльова вулиця. Також пригадую, що сьогодні продовжуємо збірку для капелана отця Бондаренка для, на допомогу дітям-сиротам, для яких вони, яким вони придумали допомагати там на Сході безпосередньо. Хто хоче брати участь у підтримці їх і їхнього служіння, то посилання на реквізити є внизу під відео. Рухаємося. Рухаємося увесь час, але нехай наші вибори на перехрестях будуть благословенними. Дай Боже! Майтеся файно, мир вам!